Вітаю, друзі! З вами AUTOimportTZ, і я продовжу вам показувати сьогодні наші кросовери, які приїжджають до нас. Цього разу це у нас Nissan Qashqai дві тисячі дванадцятого року випуску. Він у нас п'ятимісний, з дизельним двигуном один і п'ять літра, з оригінальним пробігом сто вісімдесят тисяч. Знову ж таки, це останній офіційно зафіксований державним техоглядом за кордоном цей пробіг сто вісімдесят тисяч. Тобто, ви самі розумієте, пробіг, направду, оригінальний. Авто у нас в гарному візуальному і технічному стані. Тут є камери, тр-, камера на триста шістдесят градусів, так як в нашому попередньому було Qashqai. Давайте з вами одразу перейдемо до салону. Так, і що у нас по салону? Маємо чотири електросклопідйомники. Салон у нас в темному кольорі, в тканині. Так, сидіння досить гарні. Стеля у нас світлого кольору. Так, тут у нас є електрорегулювання дзеркал, є у нас регулювання фар і ес пе оф. Ну і нижче, звичайно, кнопочка відкриває капот і бак. Кермо у нас регулюється по висоті і по вильоту. Тут у нас є автоматичні датчики світла і дощу, мультифункціональне кермо. Зараз ми до нього повернемося. І ще на сидіннях у нас є ручне регулювання по е, висоті і регулювання спинки. Так, кермо у нас з електропідсилювачем. Так, мультифункціональне, як ми вже говорили. Тут у нас автоматичне світло, так, бортовий комп'ютер і наш пробіг. У нас механічна коробка передач, вона у нас шестиступна. Тут маємо ручні гальма, блокування замків. Підлокітник у нас оздоблений шкірою, він регулюється по вильоту. Так, і в ньому у нас є виходи ю ес бі і ау екс, і також в цьому автомобілі у нас є Bluetooth. Тут ще маємо дванадцятивольтову розетку. Мультимедіа. Мультимедіа, звичайно, у нас з навігацією. Так. Вона у нас у двох режимах, в нічному і в денному є. Так, навігаційні карти у нас тут. І, звичайно, у нас є камера на триста шістдесят градусів. Це у нас камера заднього виду. Можемо ввімкнути, у нас видно лише бік.
Так, усе у нас працює. Нижче маємо двозонний клімат-контроль. Так, можемо як разом, так і окремо регулювати собі. Так, бардачок, козирки, дзеркальця є у нас. І найголовніше, про що ми ще не поговорили, про ось цю кнопочку. І у нас тут, звичайно ж, є панорама. Панорама, яка займає у нас усю стелю. Так, це просто рівень, <laughs> я би так сказала. Ось освітлення по салону. Так, можна вмикати окремо. І вона у нас все у нас працює. Так і залишимо. Що ж, ідемо подивимося до задньої частини салону. Так, електросклопідйомник. Давайте випробуємо. Вікна у нас задні затемнені, як ви бачите. Так, третій ремінь безпеки у нас є там на стелі. Так, маємо третій задній підголівник і, звичайно, підлокітник з підстаканниками. Також у нас є система кріплення Ізофікс, вона у нас десь там заховалася. Є кишеньки на передніх сидіннях. Якось так вона все виглядає. Що ж, давайте ще з вами подивимося в багажник. У нас темна поличка піднімається разом з кришкою багажника. Так, тут у нас ковролін. Зараз ми його піднімемо. І тут у нас ремкомплект. Є усі ключі. Все як має бути. Там є місце під запаску, але запаски у нас, на жаль, немає в цьому автомобілі. Можемо ще раз заглянути. Ось з задніх сидінь панорама. Так, сидіння у нас, до речі, задні складаються. Все у нас тут гарно. Добре, я надіюся, вам автомобіль сподобався. Е, ще один Nissan Qashqai, який у нас є, вже в чорному кольорі. І сподіваюся, що вас цей автомобіль зацікавив, тому що я вважаю, він вартує вашої уваги. Не забувайте, що у нас в AUTOimportTZ є велика автостоянка, Так, ви можете автомобіль вибрати для себе на свій смак, як забажаєте. Ще багато автомобілів у нас в дорозі. Тож слідкуйте за нашим сайтом, за нашим YouTube каналом, слідкуйте за всіма нашими оновленнями і будьте першими в курсі усіх подій. Що ж, бажаю вам усім гарного дня. З вами був AUTOimportTZ. І усім до нових зустрічей. Па-па!